Вітаю вас, друзі! У студії разом з вами Зоряна Краєвська, і зараз поруч зі мною є гості. У цій студії разом зі мною перебуває екс-голова ес бе у Україна, також громадсько-політичний діяч Валентин Наливайченко. Доброго дня вам!
Вітаю, радий знову вас чути і бачити.
Нещодавно вперше в Україні, в нас на Тернопільщині, відбулись перші праймеріз. Така от новація, і ви стали, зокрема, їх переможцем. І, звичайно, що в когось є якісь там певні свої бачення, свої певні емоції, хтось не задоволений результатами того, як відбулись праймеріз. Які ваші коментарі з цього приводу?
Найголовніше, що треба відзначити, що в Україні відбулося вперше попереднє народне голосування. І громадські організації, які взялися за цю справу і її здійснили, заслуговують всілякої подяки і підтримки. Я хотів би в ефірі їх і назвати. Це громадський комітет виборців України, це громадський рух кампанія «Чесно», це Народний вибір дві тисячі дванадцять, це молоді люди громадські, незалежні від політичних партій, від політиків, від уряду, від всіх інших організацій, люди, які зорганізували, провели попереднє народне голосування, більш ніж вісімдесят два населених пункти тільки Терно, власне, Зборівського виборчого округу, тисячі і тисячі людей, які повірили, прийшли, проголосували, і не, зале, і не, і не так важливо за кого, важливо, що громада свій голос подала, висловила. Тепер найголовніше для мене і для всієї об'єднаної опозиції зрозуміти, що саме настанови людей, рішення людей через такі попередні народні голосування є тим, до чого треба прислуховуватися, що треба надзвичайно цінувати, і об'єднання опозиції має відбуватися в такий спосіб – слухати людей, слухати місцеві громади. Що ж стосується моїх інших шановних колег від опозиції, які претендували на щоб бути кандидатом на тому самому виборчому окрузі, я переконаний, що треба діяти сміливо. Якщо ти боєць, якщо ти патріот і говориш, що ти готовий і здатен в майбутньому відстоювати та ще й в парламенті права людей, то, будь ласка, з'явись.
Угу.
З'явись, візьми участь, не стій за дверима. Входь в двері, які тобі відкривають громадські організації. Піди до громади і пройди так звану народну люстрацію. Отримаєш довіру чи ні. Тому що за тим, за небажанням е, слухати, не за небажанням проводити такі акції, як попереднє народне голосування, на кожному виборчому окрузі в Україні ховається майбутня політична зрада. Ми вже зараз бачимо початок тушкування е, парлам... непарламентської опозиції. Ті тушки серед нас намагаються з'явитися, в тому числі Українська народна партія, Наша Україна, інші організації, які тепер чогось, як сепаратисти, згадують, що вони будуть творити якийсь окремий виборчий проєкт. Я, та я закликаю, якщо були мої колеги від цих партій, чому не взяли участь в попередньому народному голосуванні? Знову корупція, знову за закритими дверима, знову будете дурити людей сепаратистськими об'єднаннями? Моя відповідь – ні. Моя відповідь – об'єднання, моя відповідь – рішення громад і попереднє народне голосування праймеріз, яке відбулося на Тернопіллі, є дуже гарний зразок того, що ми європейський, Цивілізований народ. Ми можемо вирішувати і слухати, і спиратися насамперед на думку громадян, на думку громади. В подальшому, якщо ви мене запитаєте, в чому важливість, ті люди, які пройдуть попереднє народне голосування і далі візьмуть участь у виборах, вже мають серйозні зобов'язання і серйозно претендують на те, що програма дій, яку вони складають разом з громадою, так як я роблю «Слово народу – закон», це є програма дій для майбутнього парламентаря, для майбутнього члена Верховної Ради нашої держави. Це і є той сенс, та демократія, та народна підтримка, за яку варто боротися кожному, хто не боїться.
Друзі, нагадаю вам, що зараз у нас в гостях перебуває Валентин Наливайченко. От дійсно таки Тернопільщина стала першою, де провели попереднє народне голосування. Чи є доцільність і чи є перспектива робити праймеріз в інших областях України?
Безумовно, є. Безумовно. Опозиція об'єднана тим і відрізняється. Ми ж пішли, об'єднана опозиція в Києві, підписали декларацію по боротьбі з корупцією у власних лавах. Я всіляко підтримую, я серед ініціаторів був такого процесу і руху. Декларацію підписали, документ з кампанією «Чесно». Треба підтримати цих незалежних дівчат і хлопців, щоб вони проконтролювали кожного, хто претендує зараз на депутатство або стати кандидатом в народні депутати, хай покажуть свої маєтки, свиноферми, індичатники, звідки беруться гроші, палаци і в Києві, і тут на Тернополі, в Одесі, де завгодно. Звідки, шановні, де ви, де ви накрали народні гроші, а тепер знов людям брешете, що ви будете народними кандидатами. Це є політична корупція і брехня. І з нею боротися, починати треба вже зараз. І в об'єднаній опозиції насамперед. Відкритись, побороти і не допустити корупціонерів у власні списки, якщо ми говоримо про єдиний партійний список. Про попереднє народне голосування, ті округи, де є більше, ніж один претендент, кандидат від об'єднаної опозиції, має бути визначений народом, громадою єдиний кандидат. Але єдиний кандидат з конкретною програмою і конкретними зобов'язаннями перед цією громадою. Для мене є святими зобов'язання те, що зараз вже робимо не, не, не один місяць. Це захист громади Великого Ходачкова, це захист громади Настасова і інших, і інших містечок і сіл Тернопільщини, де порушуються права громад, де прямо на городах людей і в, на колодязях будуються ті, так знову згадую, ті самі свиноферми і індичатники, де знищується, знищується екологія, чистота води, чистота, чистота повітря і життя людей, які володіють цією землею, живуть в цих селах. А величезні латифундисти, користуючись прикриттям партії регіонів і влади, знахабно, знахабніло збудовують шкідливе виробництво всупереч і нормам законодавства, і найголовніше дум, думці і позиції громад цих сіл.
Моя робота зараз – захищати такі громади, пропонувати, щоб це не відбувалося, і захищати людей від того, щоб в майбутньому таке не траплялося, щоб в майбутньому влада ні в якому разі не кришувала бандитів або знахабнілих латифундистів. Точно до навпаки, влада має захищати людей. Це треба показувати, проявляти і робити зараз, особливо опозиції.
Вам усім, друзі, нагадаю, що зараз ми маємо розмову із колишнім головою ес бе у України, а також громадсько-політичним діячем Валентином Наливайченком. А ви перед тим, як проводились у нас праймеріс, також зустрічалися із мешканцями Зборова, ви там звітували перед громадою і також представляли свою політичну платформу. Розкажіть, будь ласка, у чому її суть?
Я переконаний, що, я вже це казав, патріотизм – це дія. В цих умовах розмов, гасел, всіляких побрехеньок було достатньо. В двадцять років відновлення незалежності вони говорили, казали, мазали, нічого ні в парламенті, ні в уряді не робили, окрім пограбунку. Тому зараз найголовніше, кожен кандидат, і ця вимога стосується і мене, і інших, має представити програму, її скласти на основі того, що люди хочуть, що люди вимагають. Тому перед складенням програми «Нова справедлива Україна», як ми її назвали разом з громадою Зборівщини і Бережанщини, ми провели опитування, провели широкомасштабну кампанію разом з неурядовими організаціями, разом з міськими і сільськими ініціативами і склали, що саме люди хочуть змінити в конкретному Шибалині, в конкретному, знову ж таки, згадую Ходачкові і інших селах і містах Тернопільщини. І на основі цього і з'явилася загальна, дуже конкретна програма для Зборівського округу «Нова справедлива Україна», яку я і презентував у Зборові. Найголовніше положення, ну, безумовно, українська політика, патріотизм і, базуючись на цьому, дуже конкретні соціальні законопроекти, дуже конкретні законопроекти по захисту, знову ж таки, і підсиленню меж і повноважень місцевого самоврядування. Друге, це реальне наповнення шістдесят відсотків податків залишення в місцевих бюджетах, в бюджетах громад, з яких можна і треба фінансувати школи і дороги. Третє, це законопроект, який стосується підняття законом на державному рівні в рази зарплат, зарплат лікарям, вчителям і прирівняння їх праці і оплати праці насамперед до рівня державних службовців. Це дуже конкретні речі, і все це передбачено в цій програмі. Її презентація є тим е, з обов'язком, зобов'язанням, яке я беру на себе в новій Верховній Раді разом з іншими людьми, з іншими е, патріотами, які проходять і, я впевнений, переможуть на інших округах і в об'єднанні опозиції, з тим, щоб це одразу ставити на голосування, ухвалювати у вигляді законів, змінювати всю ту антинародну, по суті, окупаційну політику, яку провадить уряд Азарова Тігіпка зараз.
Все, що режим Януковича знехтував на державницькому рівні, також є пріоритетом для нас. Я маю на увазі, безумовно, скасування окупаційних харківських угод, вигнання чорно-, чужинського Чорноморського флоту Росії з нашої території, вигнання Еф Ес Бе, скасування інших угод, які протирічать інтересам нашої держави, інтересам наших громадян.
Угу.
Це блок державницький, він також присутній в цій програмі моїй «Нова справедлива Україна».
От зараз говорять про е, створення так званої правиці, і, власне, то ініціатива колишнього президента. Як ви ставитесь до цього?
Я ставлюсь до цього дуже негативно. Перша оцінка – це сепаратизм. Це сепаратистський проєкт. Друге – це шлях в нікуди. Третє – за цим проєктом або за подібними проєктами, я вже згадував, якщо там з'являться ще й Українська народна партія, і ще інші організації, криється політична корупція, бездіяльність і нездатність діяти. Все це людям набридло. Все це мені, як колишньому голові ес бе у, дуже добре відомо, на гроші яких олігархів все це створюється, і саме головне, наскільки антиукраїнськими є будь-які сепаратистські проєкти. І коли я виганяв Лужкова з нашої землі, і називав його першим, і тоді поки що єдиним був сепаратистом, най-, найнебезпечнішим для нашої держави, так само і зараз я відверто в очі кажу кожному, хто йде на такі проекти. Це сепаратизм. Ви сепаратисти. Ви послаблюєте опозицію і підсилюєте окупаційний режим Януковича. Прямими діями такими своїми. Хочеш діяти, йди в об'єднану опозицію. Ти сміливий, ти боєць, ти вправляєшся в патріотичній риториці. Дуже добре. Але покажи це на справі. Піди на мажоритарний округ, пройди народну люстрацію, візьми участь в попередньому народному голосуванні. Тебе громада взагалі підтримує? А ти, а всі вони розповідають, як вони люблять Тараса Григоровича Шевченка. Ну, ми, я теж закінчив університет Шевченка з червоним дипломом. Але це, це добре, але недостатньо. А що ти робиш в цій сучасній державі? Кого ти захищаєш? І на чиї гроші твориш ту політичну корупцію, яку ховають за всілякими сепаратистськими політичними проєктами? Як би вони, які б назви не вигадували. До речі, Зоряна, якщо ви пам'ятаєте, цьому проєкту, наскільки я пам'ятаю, років десять, як вони декларують, що вони колись об'єднаються. десять років. Скільки ще?
Вам усім, друзі, нагадаю, що у нас зараз продовжується розмова із екс-головою ес бе у України, а також громадсько-політичним діячем Валентином Наливайченком. От, до речі, про об'єднану опозицію, до неї доєднався Гриценко, і також говорять про ваше приєднання до об'єднаної опозиції, і Луценко, і Кожем'якін. Які ви, власне, для себе бачите перспективи в цьому?
Я і був, і залишаюсь, і буду працювати в об'єднаній опозиції. Чому для мене це принципово? Принципово, що я в політику прийшов разом зі своїми, своїми партнерами, громадськими організаціями, такими як «Українська справа», «Тризуб», «Оновлення країни», інші. Ми всі приходили в політику в дві тисячі десятому році для того, щоб підсилити і йти на об'єднання всіх демократичних національних сил. Чому? Тому що ми розуміли ще на самому початку, наскільки небезпечним є антиукраїнський режим Януковича, наскільки серйозні виклики постають перед кожним громадянином і взагалі перед національною безпекою нашої держави, України. Сьогодні річниця акту відновлення української держави, до речі. Ярослав Стецько це робив е, так само тридцятого червня сорок першого року. Але виклики залишились. Незалежність не захищена. Приходили заради об'єднання, приходили заради того, щоб діяти. Власне, через це я переконаний, що в об'єднаній опозиції має зараз працювати кожен політик. І там бачити і свою самореалізацію, і відданість тим самим словам, які так вміло не один раз політики використовують. Але на часі, на часі діяти, на часі діяти в об'єднаній опозиції.
От кожен кандидат, напевно, що е, так само в співпраці з об'єднаною опозицією, він е, має думати, чи буде в нього погодження по округу. От, власне, щодо вас, як ви думаєте, чи підтримує вас об'єднана опозиція?
Ну, власне, найголовніше для мене, я вже говорив, працювати зі своїм побратимом. На жаль, на жаль, Юрій Луценко ув'язнений, Юлія Тимошенко ув'язнені. Це, це політичні в'язні. Їх треба звільняти. Для цього потрібна команда патріотів, щоб прийшла до влади. Це треба сміливо в очі казати зараз людям. Не треба брехати, що хтось один може щось змінити. Це перша умова. Друга, я переконаний, що в об'єднаній опозиції треба погодити і єдиний партійний список, і єдиного кандидата на кожному окрузі. Для мене дуже важлива є підтримка і Зборівської, і взагалі всієї всієї Тернопільської громади на Зборівському виборчому окрузі. Безумовно, це добре відомо і керівникам, власне, опозиції. Я працюю з цими людьми щоденно, я роблю справи, які є важливими зараз в цих умовах, і, безумовно, є впевненість в тому, що за підтримки громади я буду кандидатом по Зборівському виборчому округу. Але найголовніше, і це розумієте, і друге, це програма дій. Програма дій, захищаючи дуже конкретні інтереси, дуже злободенні інтереси кожної громади, яка живе, працює тут, в Тернопільській області, на Зборівському виборчому окрузі. Тому для мене важливо діяти, формувати програму, спілкуватися з людьми, звітувати зараз людям і за цієї підтримки посилювати об'єднану опозицію на цьому виборчому окрузі. Бути впевненим, що спільно з людьми ми зможемо вибороти перемогу на виборах, захистити вибори чесні. Це ще один виклик, який тепер постав перед кожним, хто працює в об'єднаній опозиції, і переді мною також. Я докладаюсь в тому числі і до цієї справи.
От ви вже сьогодні згадували про необхідність захисту тих самих виборців в таких нагальних проблемах. Зокрема, йдеться про е, Великий Ходачків, де є проблема створення індичатника, і так само про село Настасів, про те, чого протестують тамтешні жителі, протестують люди. І ви так само виступили на захист тих людей. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація там зараз з тими протестами і що чекає взагалі-то людей, які там мешкають, як саме конкретно ви їм допомагаєте?
Найголовніше, що цих людей треба захищати. Це для мене найголовніше, і я це роблю. Роблю з командою юристів, з командою людей, з якими я працюю в об'єднанні опозиції. Захищати їхні права. Власне, права навіть на виживання зараз. Ми чітко розуміємо, що латифундисти разом зі владою, які будують або намагаються збудувати прямо в центрі сіл і Великого Ходачкова, і Настасова, і інших сіл і Тернопільщини, і не тільки Тернопільщини, шкідливі виробництва, не вкладаючи ні копійки в інфраструктуру, не погоджуючи з місцевою громадою, не погоджуючи з санітарними службами, порушуючи закони України, порушуючи міжнародне законодавство, все це називається антинародна, антиукраїнська діяльність. Хто б не кришував цих латифундистів у владі або в правоохоронних органах? Це люди, які порушують думку громади і порушують законодавство. Найголовніше для мене зараз захищати, надавати юридичну допомогу, чітко з громадою обстоювати права і не дати будувати ті е, виробництва, які є шкідливими на території цих сіл. І найголовніше – і зупинити, і друге – вимагати в подальшому погодження з місцевою громадою будь-яких дій, будівництв або е, новацій на території сільської громади. Виключно за погодженням і за рішенням, е, з, за погодженням з людьми. Ось те, що є для нас зараз питанням з питань. Ми зараз також і в суді, і я, і юристи, які зі мною працюють, відстоюємо права людей. І в Генеральній прокуратурі. Це ще правовий блок наших дій, який є дуже важливим і, є, і вони, він є невідкладним. Ну і найголовніше, після приходу в парламенту зміни до законодавства, які підготовлені вже моєю командою, передбачатимуть чітку і правову відповідальність, і кримінальну, хто отак порушує права людей. І друге, це жорстка буде вимога в законі, будь-які виробництва, будівництва, зміни інфраструктури села мають відбуватись виключно за погодженням з громадою цього села, виключно за погодженням з сільрадою, виключно за погодженням з людьми. Це в законі має бути жорстко передбачено і жодних виключень. Тому що насправді за проблемами і Великого Ходачкова, і Настасова стоїть більш серйозна проблема, яка називається поглинання і знищення українського села величезними латифундистами, земельними баронами, де знищується дрібнотоварне виробництво, український селянин, український фермер, на заміну приходять здоровенні багатосотні гектарні виробництва на величезних корумпованих кредитах, величезних грошах скуповуються і земельні паї, і знищуються землі, і можливість селянину, дрібному фермеру, фермеру виробляти, обробляти землю, продавати власний товар. А за цим знищується зразу ж і село, і школа українська, і церква, і, власне, все життя, яке вистояло вже по шість, по сім століть. Подивіться, в будь-яке село Тернопільської області, рік заснування тисяча п'ятсот сорок п'ятий, тисяча чотириста вісімдесятий. Ми, люди прожили шість-сім віків. А зараз за цієї антинародної політики, за цієї, за цього режиму відбувається і знищення села, і кожного громадянина, і води в колодязі, а в цілому цілого, цілого прошарку, ціл, власне, цілого українства. Разом з вірою, з традиціями, з е, життям на землі. Це можна і треба зупиняти вже на рівні парламенту, вже на рівні закону. Але для цього треба боротися. Треба зараз скласти цю програму, зібрати людей, які зможуть, проголосують, зупинять і змінять ситуацію. В чому її зміна, Зоряна, я вам скажу. Окрім заборон, окрім жорстких вимог законодавства погодження з місцевими громадами будь-яких е, будівництв і змін в селі, які відбуваються, це, безумовно, державна підтримка заготівельній інфраструктурі, переробній інфраструктурі, виробництвам прямо на, в селах українських. Ось що треба будувати. Давати можливість громаді бюджетно підтримувати, відбудувати дорогу, відбудувати заготівельну, скажімо, склад, переробне підприємство, і щоб кожен селянин, який має паї і здатен, і хотів би працювати на землі, отримав державну підтримку, переробну, заготівельну підтримку. І, будь ласка, ось це і є державницька політика. І тоді наш селянин буде заробляти на своїй землі, а не чужий латифундист. Тоді наш селянин буде і його сім'я жити тут, а не, заробіт... а не знаходитись на заробітках в Португалії. Як би там збірна Португалії не зіграла на Євро дві тисячі дванадцять. Або Італії. Я тому і не вболіваю за збірну Італії, тому що знаю, як дипломат, скільки українців горбатиться на, на роботах в Італії, в Португалії і в інших країнах. І як тяжко працюють і заробляють ці гроші. А на цій землі знищуються їхні сім'ї, знищуються їхні церкви. Це ненормально. І це треба зупинити. І три зупинити це треба зараз.
Тобто, якщо десь коротко резюмувати саме цю проблему Великого Ходачкова, то можна сказати, що все ж таки є перспективи, тому що навіть оце вже, що дійшло до будівництва з порушеннями, та...
Захист людей, об'єднання людей. Я в кожному селі це говорю. Із громади Ходачкова, дякую їм за довіру, працюю вже не один день. І звітую, звітую і буду звітувати перед людьми. Але найголовніше людям розуміти, що кожне село, кожна громада, об'єднавшись і в об'єднанні, має силу.
Я буду допомагати, я буду захищати до останнього, але разом з тим і об'єднання громади, спільна думка, спільна позиція, спільне наполягання – це і є можливість і перспектива захисту власних прав, власних інтересів.
Що ж, я вам дякую за розмову і вам усім, друзі, нагадаю, що у нас сьогодні був в гостях екс-голова ес бе у Україна, також громадсько-політичний діяч Валентин Наливайченко. І у студії разом з вами Зоряна Краєвська. Дякую вам.
Дуже дякую вам.